Фінал! І в цьому лабіринті нам треба знайти вихід.
Це дуже просто, Володя, вихід там.
Лесь, я про правила нашого конкурсу.
А на ж тобі правила? Правила розказую я.
Ну, давай.
Отже, друзі, перед вами є лабіринт. В цьому лабіринті є кулька. За допомогою нахилу кутів лабіринту підженіть цю кульку до фінішу, і ви виграєте фінал.
Ви готові? Давайте брати.
Ми продовжуємо навчатися. Lenovo. Розумне майбутнє для всіх.
Так. Давай.
Ой, девочки.
Три, чотири. Підняли.
Йопересете.
Три, два, один, почали!
Обережно, обережно.
Обережно. Обережно.
Обережно.
Так, тут надо налево, налево свернуть.
Тихо, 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 тихо.
Сейчас, обережно, сюди, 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 дівчата.
Зараз, секунду, трошки.
Обережно.
Опускайте, опускайте.
Так.
Ой, так, сюди, да. Вниз, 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 вниз.
Зайка, не опускай так сильно.
Наверх, вниз. Одразу сюди, одразу сюди. Одразу сюди,
Так.
Обережно, тихо, тихо.
да, да.
Оп. Правильно?
Да, отам, туди, е, да, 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 да.
Туди, туди, в ту штучку, да, оп, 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 оп.
Не-не-не, все правильно, все правильно, все правильно.
Вниз, вниз.
Да.
Куди? Оп.
Да, давай, давай, оп, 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 оп.
І зараз одразу туди, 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 де. Прямо, прямо, прямо.
А сюди, да?
Давай, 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 правильно, правильно, правильно.
Підіймаємо.
Давай, оп.
Раз, раз, раз.
Не-не-не, ми виграли.
Ми вже хвилину стоїмо, чекаємо.
Отже, пане суддя.
Блін.
Не, Наталочка, ми виграли на десять секунд раніше.
На десять секунд.
Оце гра! Чоловіки програвали півгри, потім відновили статус-кво і в фіналі на одну секунду перемогли!
Який камбек це?
вісімнадцять тисяч гривень чоловіків!
Тарасе! Перемога! Дякую вам за гру! Тарасе, це ідеальний камбек! Просто! Ідіть обійму!
Дуже шкода, що ми програли.
Лерочка!
Так гарно йшли, так гарно йшли.